Виставку до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав організували у Держархіві Житомирської області. Експозиція складається з підбірки архівних документів та газетного фонду тих часів.
Державний архів Житомирської області не міг стояти осторонь і не вшанувати пам'ять учасників бойових дій. Тому сьогодні ми підготували виставку архівних документів. В цілому ця виставка складається з документів архівних, які більш стосуються афганської війни.
На презентації виступили також учасники афганської війни. Спілкуючись з працівниками архіву та житомирськими студентами, вони ділилися своїми спогадами про пережиті події. А для державної установи передали світлини та документи зі свого особистого архіву.
Сьогодні чогось зрання я вирішив, думаю, так. Навіщо оці фотографії, світлини будуть лежати в квартирі? Так, вони якби, ну, моїм дітям чи моїм внукам вони достаються. Я думаю, що це буде людям цікаво, коли колись хтось буде вивчати цей захід.
Если, говорится, вспомнить всю эту нашу эпопею с Афганистаном, то у каждого была своя война, у каждого был свой путь в Афганистан. Условия, конечно, климатические были страшно суровые. Вот, жить приходилось, ну, господи, ну, неважно, неважно, скажу. Вот. Это все, что, говорится, смог там сделать, смог сам себя обустроить.
Виставка документів експонується у читальному залі Держархіву Житомирської області. Діятиме вона до 20 лютого.